Бачите, яку би зброю ти не мав, але поки в тебе на шляху ворота, їх треба вибити. Поки ти їх не вибив, то нічого не вийде. І тут в допомогу стають люди, які можуть бути навіть без обладунків, але їм треба якісь підручні матеріали.
Я ніби якийсь фільм знімаю, чесне слово.
Йшло до серваків, це могли бути колоди, лавки. Треба було вибити двері, щоб потім так.
І малого взяли.
Хлопчика, будь ласка, акуратно.
Хлопчика обережно, ні.
Хлопчика ліпше та на кінець туди десь.
Давайте так три рази ударимо і оце.
І таран пішов.
У!
О, одного разу вистачило.
Хо-хо-хо!
Бачите, які інженерні війська?
Вперед, вперед, вперед!
Але двері так просто не дадуться, там хтось за ними є, правильно? Ще раз. І пішов таран. Йо!
Оу! О-хо-хо!
В атаку йде наше військо. Але оборонці якусь зайняли, напевно, тактику.
Обалдеть!